Знову всіх вас вітаю, шановні глядачі. Вже сьогодні ми будемо казати про інший розрахунок пенсії. Ми не будемо торкатися сьогоднішнього законодавства, бо ми пропонуємо зовсім інше. А це справедливий розрахунок пенсії для будь-якого працівника. І для того, щоб це зробити, ми маємо врахувати два моменти. Це страховий стаж і це цифра, яка буде надавати нам відповідь, яка ж буде пенсія. Ну, наприклад, у працівника тридцять років страхового стажу. А що ж робити з цифрою? Яка це цифра? А це прив'язка до мінімальної заробітної плати, з якої береться п'ять відсотків. І ось мінімальна заробітна плата вісім тисяч гривень, п'ять відсотків це чотириста гривень. І ми маємо страховий стаж тридцять років і чотириста гривень. І для того, щоб зрозуміти, яка буде пенсія, ми чотириста гривень множимо на тридцять років страхового стажу. І в результаті будемо мати пенсію дванадцять тисяч гривень. Скажіть, будь ласка, чи потрібно тоді індексації, перерахунки пенсій для працюючих пенсіонерів? Різні доплати, різні вікові надбавки і все-все різне, що пропонує держава. Якщо пенсія дванадцять тисяч. Чи потрібно тоді людині пенсійного віку шукати десь роботу, десь працювати? Дуже багато питань вирішується, бо інший підхід, інший розрахунок діє. Але в Україні цього немає. І ось чому така ситуація кожного року повторюється. І вона не вирішується. І ми кажемо зараз про те, яким чином це змінити. Ну, по-перше, цей розрахунок, ця формула надасть чітку відповідь для кожного. Навіть для працівників. Вони будуть вже розуміти, якщо їм виповниться шістдесят років, яку ж вони пенсію будуть отримувати. І ця пенсія буде виплачена з Пенсійного фонду України. Бо пенсійний фонд буде мати пряме відношення до людини пенсійного віку. І, відповідно, людина пенсійного віку буде мати відношення до пенсійного фонду. І це ми кажемо про солідарну пенсійну систему. Це перший момент. Але ми також враховуємо і товарообіг, який був ще з радянських часів. Це була заробітна плата в радянських рублях, купонах карбованцях.